Всім привіт! Ви сьогодні на каналі Відпочинок з Андрійком. І ми сьогодні відпочиваємо в Карпатах. Подивіться, який тут двір і будинок. Пішли далі. Тут можна посидіти. А тут у нас літній басейн.
Ну він зараз не працює, правда?
Да, бо зараз не літо, зараз осінь. Тут у нас качели. Собі лавочки, качели. Так, пішли далі. Вон ще друга качеля.
Йди покажи качелю.
А вот. Вот тут ще друга качеля. Чуть-чуть менше, но нічого страшного. Так, дальше. Тут щось натягнуто. Сітка. Тут веревка. Таку проходить.
О, диви, тут ще бесідочка є, Андрюша, да?
Ага, це ще одна. А на що ця штучка? Оця штука.
Так має бути.
А, ага. Ще одна качеля. Три качелі поки що в дворі.
Три качелі в дворі.
Ну.
Спину. Так, далі. Тут у нас басейн такий, що можна що зараз плавати.
Ти будеш зараз плавати там?
Так. А тут я не знаю, що. Тут е, камін, камін, камін. Тут там можна шашлики пожарити.
Басейн закритий з підігрівом, правда?
Ага. А там можна шашлики пожарити. І тут там можна шашлики пожарити. Тут таке містечко спеціальне.
Ну.
А що ззаді цієї фіртки, я не знаю. Я ще не бачу. Я ще оце теж місце не бачу. Тут у нас така клумба з деревами. Тільки квітів нема, а раніше тут купа були. Отут мають бути квіти, от, от. Тут такі кустики, то маленькі квітки такі будуть у нас. Кустик. Це що таке? Такий куст гарний. Весь в тому, як там.
У Росії.
Да, в Росії. О, оце дуже класно. Тоже в Росії. Так, переходимо сюди. У нас тут знову видно басейн. Тут, да, тут ми є.
Ну, тут ми їли, правда? Потім покажемо, що там.
Да, тут ми їли. Ого. Бо, а ні, то не такого. Тут ми поки що живемо.
О, диви, тут теж.
О, це теж посидіти можна. Посидіти. Ой. А це я не знаю, що за будиночок.
А там теж жити можна.
Да?
Да?
Це якийсь старий будинок.
Ні. Тут теж кімнати здаються.
Ладно, йде. Далі.
Диви, Андрюха, і тут теж кімнати здаються.
Оце наша кімната. А ні, це не наша кімната.
Ні.
Вон там наша.
Да.
Ну це не наша.
Зараз, зараз ще покажеш кімнату свою, правда?
Ага.
Йдемо.
Так, пішли. Піднімаємо. Пішли зі мною. Ми прийшли вже до хати.
Комнату, номер.
Да, в комнату. Тут я сплю. У мене ще є такий автомат. Ось такий олівець пише. Тут сплять мама з татою. Там у нас балкон. Тут можна поїсти. Холодильник, чайник, кружки, шоколадки і ніж. Стульчики. Тут мій чемодан. Тут ми вішаємо куртки. Таке, то все. Тут мій чемодан. І тут ми вішаємо одяг. Тепер ванну комнату. Тут є унітаз, умивальник, душ. І якась наша, що ця штука, я не знаю.
Що?
Ну і все.
Вдягаємося і йдемо в басейн.
Так. Підписуйтесь на мій канал. Там і ми вже в басейні. Дивіться, який тут басейн гарний. Його вже розкрили. А зараз я буду купатися. Заходьте.
Водичка тепла?
Так.
Пливи до мене. Та ж не бійся, пливи до мене.
Почекай. Зараз, раз, два, три.
Я туди. Класно. Чай. Я не думаю. Я не думаю. Знову не дістав. Давай ще раз. Раз, два, три. Дістав. Зі всієї сили не дістав. Все. Мені
Ну що?
мені це подобається. Це дуже класно.
Ну.
Відпочиваєш, плаваєш. То так якось. Лежиш, отут і пливеш.
Тобто слід для мешканців Закарпаття Відповідно чиститься виставку урочище Кам'яне Франківського місто Ужгород. Відповідно документ створено громадської області Іван Зимов суб'єктивно влади для створення спеціальних
Залазить.
Що, йдемо відпочинемо і потім ще прийдемо. А?
Да.
Йдемо відпочинемо.
Ми зараз йдемо. Я, я вилажу.
Ну давай ще нирни, може, два рази.
Назад.
Давай як хочеш.
Ногами і руками.
Як хочеш.
Перше ногами. Доторкнувся. Тепер друге. Рукою. Доторкнутися треба. Я рукою і головою. Оце так. Доторкнувся. Тепер ногами.
І що, віддихнув трошки, да?
А?
Віддихнув і далі в басейн.
Я
Ну як?
Клас.
Все класно?
Угу. Сам. Ми зараз будемо їсти. Тут такий зал, ми його показували з двору через вікно. Ну, а так все виглядає всередині. Зараз буду просити дати. Таких олівців я ще в Волочиську не бачив, а в Карпатах їх легко дня знайти.
І що, він справжній? Малює?
Так. Я його провіряв. Навіть оце старає. Автомати, пістолети, ножі теж раз плюнути знайти.
Такі от лапки є е, е, на, по всіх базарах. В всіх базарах такі лапки продаються.
Ще дешевше, ніж в нас, да?
Так.
Ну що, будемо лягати відпочивати?
Так.
Пока. Спокійної ночі.
Угу. Дякую за підписки, за лайки, за перегляди. Ми зараз будемо звідси їхати.
Куди далі їдемо?
В гості до Миколая.
Да.
Так.
Подивимося, що там ще.
Ага.
Добре. Кажи всім пока.
Всім пока.